Сьогодні вся Україна святкує День основного закону нашої держави – День Конституції. Рівно 27 років тому Верховна Рада прийняла нашу Конституцію, яку незабаром назвали однією з найдемократичніших у світі. Це частина нашої культури, нашого генетичного коду, незламності та сили. Україна є суверенна і незалежна демократична держава, йдеться в першій статті. Людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Зазначається вже в третій статті. Це тільки перші статті нашої Конституції. Але ворог порушив їх о 5 ранку 24 лютого і кожну хвилину по тому. Росіяни посягають на наше життя, нашу незалежність і чинять справжній геноцид. Але ми довели всьому світові, що ті цінності, що прописані в нашій Конституції, це не просто слова на папері. Ми незалежні, ми демократичні, ми унітарні, а наші кордони цілісні і недоторкані. Сила наших людей, наша об'єднаність та жага свободи зламали усі наміри росіян. 16 місяців боремось за те, щоб ті цінності, що прописані в нашому головному законі, залишилися в нашому суспільстві. Ми боремось за життя і вільне майбутнє кожного українця. Слава Україні!